Хто ти? Що за кажани? Сука. Ого. А, побігла, побігла, побігла. Опа! А можна... Ні, не можна так. Заряджай, сука, быстріше. А? Сука, що ти там так довго возишся з цією винтовкою?
Джеймс, Джеймс.
Соловега. Все? Ну от і все. Ми пройшли Silent Hill 2. Так, ну ось ми і пройшли з тобою Silent Hill, показав я тобі всі кінцівки, всі 8 кінцівок для ремейк частини. В принципі, мені сподобався Silent Hill. Все тоді, на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім пока, до наступної зустрічі у новій грі.